Ось так сьогодні виглядає ваше село Костинці та хатинка, де ви провели свої дитячі роки. Це сільська пошта, на місці якої колись був швейний цех. Неодноразово ви мали змогу бачити стадіон, який знаходиться навпроти вашого подвір'я. Там також знаходиться невідреставрована ще й досі будівля, стара ферма, всередині якої знаходиться столярний цех. Поряд з будинком, в якому ви проживали, знаходилась колись стара пошта. На її місці невдовзі було побудовано будинок Масіяна Василя Константиновича, що відкрив на цьому місці також крамницю. Вигляд сільської ради та клубу на сьогодні є таким. У 2015 році тут були зроблені будівельні роботи по їх відновленню. Сьогодні у вашому будинку проживає молода сім'я Сакало Андрій та Людмила з двома маленькими дітками. Через дорогу від вашого подвір'я побудували капличку. Ось таку згадку про вас хочуть вам розказати ваші сусіди Томка Марина Трифовна та Масіян Світлана Ксенофонтівна.
Ну, мені дуже приємно, що у Міті, як ми його називали по сусідству, гарна дочка, яка хоче поздоровити свого тата з гарним ювілеєм. Ми від усієї душі приєднуємося до його поздоровлення. Дуже добре його пам'ятаю, пам'ятаю його жінку Лену. Дуже була чудова сім'я, дружня. Оскільки я знаю, пам'ятаю дочку, яка бігала, Христину, яка ще тут бігала і з нами по сусідству гралася. Ну, я кажу, приєднуюсь до всіх гарних побажань для нього. Дай Бог йому щастя, здоров'я, благополуччя.
Здоров'я його дітям, внукам, якщо є.
Так, вітаємо, вітаємо Діму з ювілеєм гарним. Пригадуємо і той час, коли були на весіллі. Пригадую час, коли ми часто зустрічалися і на Калинівському ринку, <laughs> тому що так складалося, що зустрічалися там і з Леною, і з Христиною, і з Дімою. Ну і надіємося ще багато років гарного життя, довголіття, здоров'я у злагоді, в мирі, в добрі.
І просимо не забувати Костинці колись приїжджати і заїжджати до сусідів.
Ми більше знали, звичайно, що сім'ю, так, маму, тата, пам'ятаємо гарно.
Бо сім'ю всю знали.
Довгі роки прожили разом поряд, знали, знаємо добре також сестру, і Ліду, і Толю, Аспазію, так.
Аспазію, і
І надіємося, ще колись зустрінемося.
Це сільський продовольчий магазин, який знаходиться в центрі села, на місці якого колись був сільський клуб, який невдовзі став будинком побуту, в якому працювали перукарня, ремонт одягу та техніки. Аптека села, на місці якої колись був побудований магазин, де і працював ваш батько Масіян Аспазій. Поряд з колишнім будинком побуту була розташована стара школа, яка сьогодні є однією з торговельних точок в нашому селі. Милує око в нашому селі й школа, яка була побудована ще у 1975 році. На сьогодні вона є однією із перших в районі. Ще одні привітання прийміть від Пентескул Орисі, що неодноразово була гостею у вашому домі.
Добрі, і тато, і мама була, і вони добрі, всі діти. Я навіть на весіллю у нього була ще. Поздравляю тебе, бажаю тобі много літ прожити в добрі, в любві. А що ще більше? Сусіда Орися.
Дорогий Дмитро Аспазійович, люблячий татусь та дідусь, прийміть від нас найщиріші вітання з ювілеєм вас!